Привіт, хлопці! Зараз я вам постараюсь детально пояснити, розказати, як на такому роутері Acer Enduro Connect M6E підключитися до eSIM на прикладі, хай буде це lifecell. Попереджаю відразу, я вже давним-давно не встановлював eSIM. Отже, будемо все робити, як ніби разом вчимося. Так, значить, на момент відео я тарифи не вибирати не буду, тому що вони частенько змінюються, а ви можете бачити це в різний час. Отже, що я роблю? Натискаю "Купити eSIM". Далі обираємо з бонусом, без. Я обираю без бонусу. Мені вже надає номер телефону ось такого зразка. Я ввожу свою електронну почту, обираю оплатити Google Pay або ж можете кредитною картою. Обираю пізніше. Для чого заходимо на вашу електронну почту, і там від lifecell буде лист. Опускаємося в самий низ. В самому низу є PDF файл. Відкриваємо його. І тут QR-код з правої сторони. Оцей QR-код, що можемо з ним зробити? Просто робимо скріншот його. Зробили скріншот. І наступні наші дії. Далі тут нам потрібен інтернет на вашому роутері. В роутер може підключатися до іншого Wi-Fi. Якщо у вас немає інтернету, з вашого телефону не вийде зробити роздачу, тому що тоді вам треба буде підключитися до роутера і не буде інтернету. От. Мусово знайти якийсь інтернет, Wi-Fi якийсь. Можете скористатися, наприклад, на заправках Макдональдсом, KFC, щось такого, де є безкоштовно для клієнтів інтернет на момент встановлення сюди eSIM. Так, розблоковуємо наш роутер, вмикаємо ось таку функцію Wi-Fi. Ось так він виглядає. Натискаємо, вмикаємо на ньому Wi-Fi і Search, пошук. Можете зробити його на польській мові, можете на англійській. Значить, я вже був підключений. Або, ну, так само, як на телефоні. Знаходите точку Wi-Fi, підключаєтесь, вводите пароль і все. Після цього перемикаємо в режим eSIM. Ось тут він в списочку. Обираємо eSIM. Перемикаємо.
Все, тепер він в режимі eSIM. Що робимо далі? Підключаємося смартфоном до цього роутера. Після того, як підключилися, нам потрібно тут на звороті у кожного індивідуальний є пароль. Ось цей адмін паспорт. Записуємо його на бумажці. Не забуваємо, маємо бути підключені до роутера. Переходимо або ж на цей сайт, або ж вводимо комбінацію в пошуку браузера. Ось цю комбінацію. Фокусуйся. От. Коли переходите, у вас відкривається інше меню. Це стартова сторінка Acer. Сюди ми вписуємо той пароль, який я вам казав, потрібно було вписати на бумажці. Так, вписуємо, натискаємо логін. Тут він вас просить змінити пароль. Нажимаємо гаразд і нічого не треба змінювати. Просто натискаємо керування eSIM. Зараз мені перевело на українську мову, це зробив браузер автоматично. Так воно буде писати на англійській. Добре, натискаємо на керування eSIM і тут зверху справа плюсик. Натискаємо на плюсик і тут буде у вас на англійській увімкнути камеру. Тоді ввімкнеться камера на телефоні, щоб сканувати QR-код. Але ми обираємо сканувати зображення. Ось самий нижній пункт, тут посередині екрану. Сканувати зображення. І вибираємо з галереї. Це займає декілька хвилин. Тепер ви бачите, ось так вже додався. Ви можете тут багато eSIM додавати, якщо що. І можете вмикати, вимикати їх, коли забажаєте. От, тепер, бачите, натискаю галочку, він питає, чи точно я хочу його увімкнути. Тепер потрібно зачекати, і він буде активований на вашому роутері. Тепер повертаємося на дисплей нашого роутера, заходимо в меню eSIM. Бачимо, тут уже додався у нас Life. І тепер тут уже керуємо. Не забуваємо, що потрібно активувати роумінг. Активовуємо його ось таким свайпом. І все, тепер заходимо в додаток lifecell і обираємо тариф. Так можна робити з іншими операторами. Тобто ви через смартфон додаєте безліч, скільки забажаєте eSIM тарифів. Може бути таке, що потрібно буде трошки зачекати, щоб активувався повністю. Можливо, навіть треба буде перезавантажити. Якщо було корисно, діліться з тими, кому це потрібно. Наразі працюємо далі, шукаємо все, щоб у вас був хороший стабільний зв'язок.